Привітики, привітики, телеглядачі мої найкращі. В ефірі програма «Ангелятка» та я її ведуча Анастасія Гурська. Сьогодні я вам розповім про значення хлопчика Олег та значення дівчинки Наталія. Я впевнена, що серед вас знайдеться хлопчики Олежики та дівчатка Наталочки. Отож продовжуємо. Ім'я Олег походить з скандинавського слова «Хельга», і воно перекладається як святий, священний. Олеги загадкові та таємничі, але мають добре розвинуту інтуїцію. От би мені знати, чи я завтра отримаю добру оцінку, а от Олеги вже точно знають. Олеги мають непростий характер і, до речі, вони ніколи не піддаються чужому впливу. Вони завжди азартні та активні. Олеги дуже самовпевнені і завжди добиваються свого, чого б їм це не коштувало. А ще олежики володіють чудовим аналітичним розумом. Вони вміють багато думати та логічно мислити. Їм дуже подобається математика, геометрія, ну то, що я не дуже люблю. Деколи олежики вибирають творчі професії. Наприклад, як наш оператор, він теж називається Олег, і в нього творча професія. Ось такі є Олежики, а зараз я вас познайомлю з значенням імені Наталія. Привіт, Наталочко! Дякую, що завітала до мене на інтерв'ю.
Привіт, Анастасія, привіт всім глядачам. Дякую, що запросила мене.
Наталочко, скільки тобі років?
Мені вже 9 років.
А який в тебе знак зодіаку? Я так хочу про тебе всього більше дізнатися.
Мій знак зодіаку – це рак.
Наталочко, ти любиш ходити до школи?
Так, я дуже люблю. Я там дуже багато чого дізналась.
А що тобі найбільше подобається?
Мені подобається дуже математика, малювання.
Який в тебе характер, Наталя?
У мене дуже тихий і спокійний.
Але знаючи твоє ім'я, я знаю, що ти дуже активна.
Так, і таке трошки буває, іноді.
От бачите, я все знаю про Наталю і зараз вам ще більше чого розповім. Знаєте, що Наталя перекладається як рідна? Мабуть, саме через це вона всім така рідна і близька. А ще вона пустотлива, грайлива і життєрадісна дівчинка. Наталя завжди може придумати багато чого новенького. Ця дівчинка завжди приходить на допомогу скривдженому, ображенням. Вона ж така добра. Вона вірить, що змінить світ і залишить тільки добро. Я трішки драматизую, але ви повірте.
Вона завжди налаштована на добро і ніколи не дивитись тому. Дівчатка з таким іменем просто обожнюють, щоб про них завжди говорили тільки добро. Наталі просто обожнюють, коли їх вихваляють батьки, друзі і всі решта. Тому Наталя завжди хоче отримати в школі найкращі оцінки. Але сказати про неї щось погане, ви можете їй зіпсувати настрій, вона так ображається про це. Вона просто дуже виразлива, тому моя вам порада: не ображайте Наталю і не кажіть, що їй робити, бо вона і так все знає. А ще це ім'я дуже поширене, чомусь всі хочуть назвати своїх доньків Наталями. Напевно, тому що вона так гарно звучить. Наталя, Наталочка, Наталенька. Ім'я це походить від латинського слова «наталіс». Це означає рідний або народження, або Різдво. До нас воно потрапило з Візантії, але... А ви уявляєте, якщо би було в чоловіків таке ім'я Наталя, це би було Наталь? Але наша програма закінчується, і нам час прощатися. Я вам розповіла все, що хотіла, а наступного разу розповім ще більшого. А зараз всім па-па, па-па!